Снайперинг сімдесят F P S.
Ого.
Let's go.
Жейка офіси, чи мені почулось?
Десь там.
Таке, ну. На пісні щось чую.
Я не хочу пікатись.
Як так?
Що це ти, друг, не хочеш пікатися?
З офісом не хочу пікатись, завжди закінчується. Однаково.
Ти всіх вбиваєш?
А. Сейф відкрили знизу.
У нас є. Ага. Бот до нього пішов собі.
Пішли.
Це ви там газ їм закинули, чи що?
Да.
Блять, в нього був ключ, хлопці, мені пізда. Я щось думав, що двері далі, на мені прям. Сяо май ванг. Ні, ні, то я, я певно, зак- закрию той челендж на сімдесят п'ять F P S. Він мене телепортується, таке враження.
Бив його.
Мгм. Він один був, я звідти прийшов, Дім.
Жейку підняв.
Мгм.
Нам хає закидують на другий з длини.
Да, нас рашат.
Я на другий піднімусь зі сходів знову.
Я сразу в Горіка переодінусь. А, Горік вже голий лежить.
Я той дурачок все взяв. Бив типа на першому був. Він нокнутий лежить.
Хлопці, Дімі потрібна допомога під музичкою.
Ти без шлема. Біжу. Ти без шлема був, да, Гор?
Та ні, я був шаловим. Ні, ні, це зверху Ючку не пушить зверху.
Я на другому вже. З длини не розпікувати.
Хтось вмер.
Хтось підірвав мене.
Мій дотік.
Мгм.
Дивіться під собою, може боти є з газиками. Ну ми всі виходи тримаємо.
Да, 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 Юр.
Що, де я тут тримаю кішку, просто вони не йдуть взагалі.
Ах, ес джей-ка тільки що стріляла просто.
Та я і хуй знаю, кого він там.
Там внутрі. Внутрі десь.
На куртках сидять.
Да.
Я чекаю, газ себе на сходах буде підніматися. От що це їм дає? Ну загазували ви, ну сидіть, сидять просто і все.
Не.
Може просто ще одна пачка в командирці сидить.
Буде газ
Може бути.
Це на компах.
кінчився, я проходжу.
Мінус.
Хорош. Я піднімаюся сміліше.
ес джей. Але це не того, що я стріляв. Там ще є один на куртку. Я пошумлю, щас я хає дам.
Да, я чую, чую, що.
Даю хає.
Справа, але типа не в курточку.
Тік дальній на, на, на директора. Мінус один. Я кидаюсь, мене проти мене.
Ще один дати, ще один є.
Мені тут тримати чи підпушити вже в кишку?
Можеш підходити вроді.
Там із Джейки обережно.
А, їбать! Я не подивився. В сторону офіса в тій кишки теж чел сидів з Жейкою. Все це время.
Було цього. Чекай, мені треба докинутися, походу пустий.
Блять.
В всередині, походу, немає. А ото я не поняв, Юра, звідки тебе вбив, з кишці є?
З кишки отой, що між офісами, поняв?
Під нами. Це ти.
Я відкриваю.
Вухо мені дав, коли я біг сюди.
Слухай, ну тут хуйня ідея. Пішов з дивана.
Вбив одного і ще вроді один мене. Тож не питає, вбив.
Ні-ні.
Та ні, тут звук був на всю карту.
Ну, от Жейка в нього. По газіку він був, не знаєш?
В газіку як бот одітий, четвертий бронік зелений. Газіку шляпа четверта. Мені здається, він сольник, просто так само звук слухав і сидів все время.
Окей. Я зашивав.
Сука, це якась е, занадто велика кількість голих типів з Жиком.
Червоних потратив, шістдесят перших, боже.
Ти на мене типів вроді був. Принаймні один тішив.
Мене досі боти пушать.
Ой, зараз засну. П'ята броня, так що та голий.
Іду. Рейку можна забирати вообще. Спокійно.
А дев'ять два шість в польовий рюкзак влазить, не в курсі?
Угу. Вроді всі рюкзаки в польовий влазять. М сто десять взяти.
Бля, які гидотні сейфи.
Натискаю.
У мене є время, ну, время.